Керівники закладів освіти, вчителі, практичні психологи, керівники гуртків. Понад півтисячі криворізьких педагогів взяли участь у роботі наукових лабораторій на базі КДПУ.
Наші самі найкращі освітяни готуються переходити в режим офлайн. Вже з 1 вересня більше ніж 100 школ. Ми зараз там ретельно готуємо разом з ДСНС укриття, все, що необхідно. І сьогодні такий семінар проводиться, дуже великий науковий семінар по підготовці до цього навчання. Можу сказати, що велика подяка Криворізькому педагогічному університету. Робляться нові програми, будуть використовувати наші школяри лабораторії з фізики, хімії, біології у вузах. Також викладачі вузів будуть преподавати в школах. Тобто 3 роки це навчання онлайн, і зараз треба якомога якісне зробити навчання офлайн. Над цим ми працюємо.
Учасники заходу відвідали наукові лабораторії університету.
Будуть обговорюватися теми, які безпосередньо пов'язані з науковою діяльністю. Одні будуть спікери розказувати про те, як почати науку саме з себе, що таке наука. Інші спікери будуть розказувати, як працювати з дітьми в рамках Малої академії наук. Також спікери будуть розповідати, як взагалі організувати наукову роботу в школі з учнями.
Ми завжди позиціонуємо себе як такий методологічний центр, освітній центр для всіх ланок освіти, для супровіду наших педагогів впродовж їх професійної діяльності. Цей загальний такий загальноміський семінар, загальноміський захід – це є дуже, на мій погляд, дуже гарна така ініціатива. Я думаю, ми узагальнимо цей досвід і подумаємо, щоб, можливо, разом з міськвиконкомом, щоб це було традиційно. Ми підготували локації, як ми їх назвали, 35 локацій в різних аудиторіях, присвячені всім-всім напрямкам освіти і науки.
Аби вчити когось, потрібно навчатися самому. Сьогодні цей вислів особливо актуальний. Тож своїми теоретичними і практичними наробками педагоги обмінялися на наукових локаціях.
Це у нас таке демонстраційне обладнання з механіки, за допомогою якого можна вивчати механічний рух. Значить, тут у нас є датчик руху, який підключений до приладу збору даних, і все, що у нас тут буде відбуватися на скам'ї, воно відображається саме на приладі LabQuest. Ну, в принципі, ми тут можемо дослідити, як саме залежить у нас переміщення від часу, як залежить швидкість від часу, як залежить прискорення. Ну і починаємо вимірювання.
Це дуже потрібно сьогодні для розвитку самоефективності інноваційної особистості в рамках реформи нової української школи. І ми сьогодні хочемо подякувати тим, хто причетний до цього заходу, а саме це колективу Криворізького державного педагогічного університету, керівництву Ради оборони нашого міста, управлінню освіти і науки нашого міста Кривого Рогу.
Нині Кривий Ріг налагоджує тісну співпрацю з провідними містами Німеччини, Фінляндії, Південної Кореї, Польщі і Франції. Зокрема, втілюють проєкти з обміну досвідом для освітян. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.